Усім привіт! Це NOT PUNK TV, імпровізований канал про ігри та, може, іграшки, але не просто іграшки. Ах, час ночі. Я вирішив щось записати і обрав найтеплішу тему для себе. І це Hot Wheels. Hot Wheels 2019 року. І серія Drag Strip Demons. Вибачте, я знімаю без штативу, все розряджене. На телефоні 10%, буду швидко, аби хоча б щось вам розповісти. Отже, я довго шукав, довго мріяв і майже одразу знайшов увесь сет. Тож показую вам Hot Wheels. Випущено, до речі, на 50-річчя. Сет Hot Wheels Drag Strip Demons. Почнемо з номеру 1. Це в нас Chevy Bel Air Gasser в дуже крутому зеленому кольорі. Відкладаємо. Номер 2 з 5. Chevy Nova. Червона Too Much Too Soon. Схоже на версію з бульвару Lil Too Short. Ховаємо, бо вони запаковані, як бачите. Розпаковувати будемо їх трошки пізніше, поки що не хочу. Сьогодні ми будемо говорити ось про ці дві моделі. А, Томі прийшов. Так, Томі. Ну, привітайся, іди сюди. Привітайся, привітайся, котику, мій хорошенький. Хорошенький. І на пол, і на пол. Дядя контент знімає. Так, а будемо говорити сьогодні ось про ці дві чудові моделі. 65-й рік Dodge Coronet в жовтому кольорі і 66-й рік. Бачите, як близенько, да? Супернова. В просто неймовірному синьому кольорі. Томі, ну що там, зайчик? Зайчик, не кусай! Не кусай, зайчик. Так, біжимо на кухню. Біжимо на кухню, бо зараз мене погризе. Хопа. Всім привіт ще раз. Я зібрав майже весь сет. В мене не вистачає тільки оцієї моделі 65 рік Mercury Comet Cyclone. В просто неймовірній кольоровій розмальовці, розкрасці, в неймовірному кольоровому варіанті. І в мене немає сценарію, я все вигадую на ходу. Але маю невеликий плюс. Я маю червону, зелену, жовту та синю. Тому майже усі кольори, які існують виключно для мене, я зібрав. Як бачите, вони вже розпаковані, я трохи не витримався. І я хочу це зробити. Я хочу це показати.
Мінус 50 гривень на першій. Подивіться на це. Ну, це просто мрія. Декалі виконані, як на мене, просто на неймовірному рівні. Взагалі у цьому році, 19-му, ну, знімаю у 23-му, ну, але взагалі у 19-му році вони з Drag Strip Demons ані краплі не помилилися, тому що виконали їх, ну, навіть ліпше, аніж будь-який інший преміум, який я за останні роки зустрічав і хотів собі придбати. Дуже файно. Купа декалей замків на капоті, декалі на крилах, декалі навіть на задніх покришках. І це, на хвилинку, звичайний преміум. Декалі на кришці багажнику, на задній стінці багажнику, повсюду. І дуже-дуже прикольно зробили передні колеса, що вони відрізняються від задніх. Але задні, як на мене, трошки тут простуваті. Дивіться, який перламутровий колір. Боже, ну це мрія, яку я і продавати навіть з часом не буду, бо я дуже-дуже довго шукав ці моделі. Швидко, швидко, 4% на телефоні. Відкриваємо нову, нову, нову. Опа! Відкрили нову. До речі, в мене є ще RLK-версія. Дайте згадаю Tootsie Roller цієї моделі, я її покажу вам трошки пізніше. Тут те ж саме, перламутровий, синій колір, от дивіться так, у порівнянні. Жовтий перламутровий і синій перламутровий, просто неймовірно. Декалі з усіх сторін збоку. І, до речі, декалі тут не псують загальну покраску, загальне фарбування автомобіля. Він отут переливається, переливається, а декаль не виглядає як дешева наліпка. Виключно тут, я гадаю, пороги, мені вони не дуже подобаються, але деталізація, спонсори, Mooneyes, до речі, Mooneyes, взагалі Moonshine – це самогон на англійській, значить Mooneyes – це п'яний дядько або бухий, не знаю, вигадав, але мені подобається. Спереду декалей немає. В RLC, звісно, тут у нас є декалі, ну, але то RLC, а це звичайний преміум. Дивіться. Так само декалі на задніх покришках Goodyear Eagle, AAGS, я вже не пам'ятаю, що це означає на гоночному, але як це, не фактор модель. Трошки згадаю, у майбутніх відео розповім. Декалі позаду, боже, боже, боже. Це мрії, які здійснюються і здійснюються дуже швидко на OLX, тому якщо ви хочете придбати щось дійсно Ну, не знаю. Дійсно незвично, купуйте на eBay. Або там десь ще, самі можете придумати. Але щось більш таке незвичне, аніж продається в магазинах, то це тільки якісь сайти в інтернеті. О, я просто на емоціях, тому я зараз не можу навіть. А, руки трусяться, бачите? О, трусяться жесть. Давайте така проходочка, вирубаю телефончик, аби він не сів, і зустрінемось у майбутніх відео дуже-дуже-дуже скоро. Дуже скоро. А вам дякую за увагу, дякую за перегляд. Всього найкращого.